шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року російський літак злетів з аеродрому в місті Єйськ Російської Федерації, перелетів через Азовське море, покружляв над центром Маріуполя, побачив з висоти свого, пі-, висоти з кабінки, е, пілота напис «Діти» на асфальті перед драматичним театром, після чого холоднокровно скинув спочатку одну, а потім одразу другу авіаційні бомби на дах Маріупольського драматичного театру. В цей час люди, які переховувались від російських бомбардувань у підвалі і на поверхах театру, вишукалися у чергу за кип'ятком та варевом, яке вже протягом тривалого часу заміняло людям повноцінний сніданок. Всі, хто стояв в черзі за сніданком, загинули. Загинули ті, хто переховувався в той момент на третьому поверсі театру. Туди, нагадаю, заселили породіль, жінок, яких евакуювали із пологового будинку, що Російська Федерація розбомбила напередодні. Точна кількість загиблих невідома досі. Після того, як росіяни встановили контроль над Маріуполем, вони взяли в облогу театр, нікому не дозволяли туди заходити. Після чого почали вивозити залишки тіл, які лежали зверху, на тракторних лафетах. Ну а тих, хто опинився під тоннами будівельного сміття, просто залили бетоном. І попри це, попри залитий бетон, ще декілька місяців над будівлею театру і біля нього стояв трупний сморід. Це стало величезною могилою для як мінімум трьох сотень маріупольців, які стали жертвою російської агресії. І от зараз росіяни побудували на цьому могильнику театр. Хоча правильніше було б назвати це просто склепом. Склеп на могилах людей, на могилах тих, кого вони вбили. Росіяни хотіли зробити точну копію Маріупольського театру, але і тут гігантоманія російщини, оця імперська велич, не дозволила зробити просто те саме. Тому вони додали ще поверх третій до театру, трошки його збільшили. Фактично від старої будівлі не залишилось нічого, навіть фронтону, бо там фронтон, він рухнув під час будівельних робіт. Доламали те, що не змогли доламати бомби, зруйнувати бомби.
Оце велич, оцей величезний обсяг, збільшили кількість посадкових місць для відвідувачів театру. Невідомо для кого. Бо більшість тих, хто е, вважав себе культурною інтелігенцією, хто регулярно ходив в театр, дивився всі вистави, е, більшість тих людей виїхала з міста подалі від цих виродків під російськими триколорами, подалі від вбивць. То хто буде ходити в той театр величезний, помпезний, мені досі не ясно. Але зрозуміло, що вони хочуть зробити щось таке і довести всьому світові, що ніякого злочину і не було. Ну і приховати ще раз закопані, залиті бетоном залишки тіл маріупольців. Зараз ремонт театру перейшов у фінальну стадію. Там виконуються декоратив, декоративні роботи.
Давай начнем, наверное, все-таки с фасада. А фасад у нас облицованный травертином. Это камень привезли в слэбах с Киргизии, в Донецке его распилили на плиты, нужные нам. Вот и облицовали фасад. Вот толщину камня этого можем увидеть.
Проектировали в Донецке, получается, да?
Э, нет, пилили, пилили.
Пилили в Донецке?
Большие плиты приезжали с Киргизии, а пилили на, плиты, на плитку э, в Донецке. Вот толщина облицовочного камня.
А фактура вот эта чем-то вскрывалась? Очень.
Фактура а, вскрывалась э, пластификатором или гидрофобизатором а, для того, чтобы отталкивала воду, чтобы не впитывала сильно воду.
Ага. Вы нам покажете, что происходит у вас внутри?
Конечно, покажем, пойдемте. Вот это вестибюль, девочки сейчас занимаются позолотой, стены все окрашены.
Скажите, пожалуйста, Иван Иванович, принимают ли участие местные жители города в восстановлении драмтеатра?
На данный момент на отделочных работах по исторической части здания работает исключительно все местные.
Очень радует то, что местные жители могут принять участие в восстановлении нашего исторического здания города.
Единственное, что вот, а вы видите вот эти все карнизы, вот это с, э, гипсовые карнизы, а, приехали ребята, э, подрядчики с Питера. Вот это колонны делается отделка венецианской штукатуркой. Вот, мы можем увидеть, вот там ребята как раз сейчас ее наносят.
Очень красиво. Здравствуйте. Мастера своего дела выполняют очень ответственно.
Но тоже ребята все местные.
Это очень приятно, что наши граждане принимают в восстановлении непосредственное участие. А скажите, пожалуйста, сколько будет драмтеатр вмещать в себя гостей по максимуму?
По максимуму рассчитано именно посадочных мест семьсот мест.
Очень хорошо, очень большое количество. Что вы нам еще покажете?
Пойдемте дальше. Пойдем на второй этаж.
Сейчас делаются балясины для установки на лестничные марши. Вот.
Перила, да?
Ребята, да. Ребята разукрас... разукрашены. Ребята сейчас занимаются разукраской балясин. Вот. А это у нас,
Здравствуйте. Художественный момент есть.
да,
А из чего они сделаны?
это бетонные, чисто бетонные. Мы делаем под мрамор.
Угу. Супер. Шикарно. Шикарно.
Они будут вот здесь стоять. Ступени у нас а, с натурального мрамора белого. Вот эти ребята уже приступают к монтажу. Пойдемте на второй этаж.
Красиво, очень красиво.
А вот это второй свет. Вот.
И, как я слышал, это буфет.
Буфет, да.
Прекрасный буфет.
Звернули увагу на це відео. Все, що раніше в Маріупольському драматичному театрі було справжнім, зараз стає фальшивкою. Колись в Маріуполі були мармурові сходини і мармурові балясини. Тепер там ці балясини роблять просто із бетону і розмальовують ребята під мрамор ці, цей бетон. Ну, тобто був мрамор, а став бетон, розмальовочка під мармур. Колись там стояли мармурові колони. Тепер це просто бетонні колони, які поштукатурені і пофарбовані під мармур, під білий мармур. Все підробка, все, як цілий театр загалом. Дуже цікаво і смішно дивитися на цього неосвіченого чоловіка, який робить із себе журналіста, який, так би мовити, ходить і ставить е, тупенькі такі е, питання. Коли він заходить у бальну залу е, театру е, і каже, що це буфет, <laughs> це просто реально смішно, бо стає абсолютно зрозуміло, що ця людина, яка випрошує квиточок у будівельника, насправді ніколи в Маріупольському драматичному театрі до цього моменту і не був. І де знаходиться буфет, він і гадки не має. Ну, такі люди, такі люди заповнюють зараз простір і інформаційний, і життєвий в окупації під російськими триколорами. Ну, а ми дізналися, хто той Іван Іванович на відео, який керує декоративними е, відділочними е, роботами в Маріупольському склепі над могилою. Це е, такий собі Лолин Іван Іванович, сорок три роки, народився на Закарпатті. Що вдалося дізнатись про нього? Це будівельник з великим досвідом. Колись він вступив і намагався отримати навчання в Одеській семінарії. Так, він хотів бути священником, проте не закінчив семінарію, кинув навчання і подався до Маріуполя підробляти на шабашках, заробляти на будівництві.
Мені здається, що саме там, в Одеській семінарії, московські попи на цього пана і вплинули настільки, що він зараз з легкістю прийняв на себе гріх топтатися по могилах людей. Ну і от тепер, коли, а, до речі, і цікавий момент, коли цей пан Лолин Іван Іванович переїхав до Маріуполя, останніми роками він знайшов собі роботу в престижній приватній будівельній компанії, яка співпрацювала з полком Азов. Так-так, ви не почули. Лолин Іван Іванович останні роки перед повномасштабним вторгненням працював на азовців, тобто виконував завдання, так би мовити, націоналістів-бандерівців. І сам ходив в вишиванки і розповідав, що він е, суперпатріот України. Ну а тепер вишиваночку, мабуть, заховав, а може спалив десь у огороді і служить Росії, виконує її паскудні задачі по будівництву склепу на могилі. Я дуже сподіваюся, що і під час будівництва, і після, коли почнуться вистави на могилі, то привиди цих загиблих людей будуть приходити не тільки у віснах, а наяву до цих негідників, для яких немає нічого святого і немає пам'яті. Дякую, що слухали. Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка із Маріуполя, і я розповідаю про те, що важливо знати про окупацію. Не забувайте підписуватися на канал, залишайте коментарі і ставте вподобайки.